Україна, вересень 2024 року. 2,5 роки повномасштабного вторгнення і загалом більше 10 років моря та сліз на нашій землі.
І в той час, коли десь там діти мріють про новий телефон, про модні речі і ще хоч одну іграшку, наші діти в своїх молитвах просять про мир.
Війни супроводжують історію людства протягом всього часу, і це надзвичайно прикро.
Тому світ має Міжнародний день миру. Початково він відзначався в третій вівторок вересня, а починаючи з 2002 року Міжнародний день миру буде щорічно відзначатися 21 вересня.
Мир таке невидиме, таке невловиме, але настільки потрібне, як ковток чистого повітря, як світла надія на щасливе майбутнє. Що ж ми можемо зробити? Перш за все, донатити. Повірте, навіть маленькі щоденні кроки кожного з нас точно наблизять нашу перемогу.
Нехай ми діти та можемо дбати про наше довкілля. Вибухи ракет, падіння уламків дронів, пожежі завдають величезної шкоди нашому довкіллю.
Ще одним символом цього дня є дзвін миру. Це своєрідний дуже потужний заклик до миру по всьому світі, щоб всі можливі конфлікти припинились.
І вся зброя стала необхідна лише для самозаспокоєння. Якщо ми готові, ми себе захистимо.
А ще символом цього дня є білий голуб. Цього птаха обрали не просто так.
Після Другої світової війни художник Пабло Пікассо створив емблему мира – білий голуб, який тримає у своєму дзьобику оливкову гілку. Голуб символізує свободу, білий колір – мир, а оливкова гілка – перемога.
Ми, діти вільної незалежної України, щиро молимося за мир. Ми не хочемо бути поколінням дітей війни.
Нам хочеться зростати у вільній незалежній країні, чекати маму і тата вдома з роботи, а не з фронту.
Щоб оголошувати збори заради здійснення великих мрій і кожної громади, а не на дрони. Віримо, що це реально.
Аби всі ми мали можливість навчатися в школах, а не дистанційно тільки в крайніх випадках.
І вся вільна Україна єдина, неподільна, соборна.
Тому так важливо жити у миру.
Щоби назавжди бути щасливими, вільними, єдиними на своїй Богом даній землі.
Світла пам'ять всім тим, хто віддав своє життя та здоров'я заради цього миру. Охматдит, Київ, Покровськ, Полтава. Наші серця з вами. Україна прагне миру!
Володарський
Ліцей імені Василя Петровича Мельника у молитві за мир.